Доброго дня, українська мовна телекомпанія «Столиця», шановні наші телеглядачі. Ми сьогодні знаходимося в Білій Церкві, міського голови Білої Церкви Василя Петровича Савчука. В його кабінеті погодився дати нам інтерв'ю. Нещодавно тут в місті був такий політично, громадсько-політичний діяч Микола Григорович Маломуж відвідав місто. Ми знаємо, що працює в цьому місті також такий політик, як Кармазін Юрій Анатолійович. Чому з політики ми почали? Тому що, на жаль, наша держава сьогодні абсолютно все заполітизовано, і політика, війна, воно в нас все на слуху. І ми вирішили теж відвідати міського голову і поцікавитися його життям, життям міста Білої Церкви і познайомитися поближче з цим містом, для того, щоб знати сьогодні реалії таких міст. А місто дуже велике, двісті двадцять тисяч населення. І ви радо погодились нам дати інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, Василь Петрович, сьогодні ви голова міської Білої Церкви. Важко бути головою такого великого міста?
Я думаю, що сьогодні, в сьогоднішній Україні ну, не просто працюється і, і міським головам, і не тільки таких міст, як Біла Церква, і менших, і більших, і ті ж самі сільради, і таке інше, тому що сьогодні таке становище в державі, є економічна скрута, ми бачимо сьогодні інфляція, яка йде, ми бачимо сьогодні падіння національної валюти, ми бачимо сьогодні зубожіння людей, яке проходить. От. Ну і саме головне, що сьогодні держава знаходиться в стані війни. От. І це теж накладає свій немалий відпечаток на життя того чи іншого міста. Тому, безумовно, сьогодні є складнощі в роботі будь-якого керівника.
Скажіть, а ви кажете, війна. Я наскільки чула, у вас більше двох тисяч переселенців в Білій Церкві оселилися, ви їх сюди радо прийняли. Яка кількість таких людей?
Ну, на сьогоднішній день, на одинадцяте березня, то в нашому місті знаходиться більше трьох тисяч уже переселенців із Луганської і Донецької області. Скажу, що все те, що необхідно зробити як державний орган влади, от, і наші структурні підрозділи, ми абсолютно це все зробили. Мається на увазі, що якщо це дитинка у нас в місто приїхала, значить вона повинна або в дитячий садочок ходити, або в школу. Якщо це пенсіонер, значить ми повинні на найкоротші терміни зробити перерахунки пенсії, і він повинен отримувати. Якщо це людина приїхала в наше місто і має якісь захворювання, ну, спеціальні, ну, скажімо, от є випадки у нас вже два, які потребують штучної нирки. Ну, слава Богу, що у нас у місті є центр гемодіалізу, і тому вони там отримують цю допомогу. Чи то діабетики, чи то інші якісь такі захворювання, от, які потребують особливої уваги. Значить, вони повинні диспансеризовані бути і вони повинні стояти на обліку і надаватися їм необхідна допомога. Ми це все теж робимо. Єдине, що ми не можемо забезпечити їх усіх, це, безумовно, житлом. Ну, три тисячі ми не зможемо це зробити. Тому в основному вони всі знаходяться сьогодні або в своїх знайомих живуть, родичів. В багатьох випадках є, що церква приютила, от, церковні общини багато опікуються, багато хто просто знімає от, квартири. Багато хто, побувши біля церкви, сьогодні їде в село, тому що в багатьох селах стоять, пустують хати, купляють хати, сьогодні вони недорогі і таким чином стають сільськими жителями. От, тобто різні варіанти. Ну і крім цього, до мене дуже часто звертаються, там, на прийом приходять, якщо потрібна матеріальна допомога, ми надаємо ще матеріальну допомогу за допомогою бізнесу, який проживає в нашому місті і працює. Ну, теж, ну, намагаємося в цей складний час, ну, допомогти всім, особливо їм, які опинилися сьогодні теж, ну, в дуже нехорошому стані, тому що втратили свої домівки в багатьох випадках, втратили своє майно, втратили свою роботу, от, і невідомо, коли це все для них повернеться. Тому їм потрібно підтримати і допомогти.
Відносно роботи, ви кажете, втратили свою роботу. Яка справа з їхнім трудовлаштуванням? Мабуть, важко, як і всій державі сьогодні таким людям, тим більше, коли, коли, вибачте за слово власним, коли своїм людям, які тут мешкають давно, і важко теж знайти роботу сьогодні, а тим людям, які це теж така велика вам нагрузка, додаткова з трудовлаштуванням.
Я скажу, що навіть проблема трудовлаштувати цих людей полягає в тому, що вони там працювали на таких підприємствах, які зовсім не характерні для нашого регіону. От, підприємства пов'язані із гірничо-видобувною промисловістю, от, підприємства пов'язані із тяжкою металургією. От, і коли от я з ними спілкуюся, розпитую про, ну, про їхні професії, чим вони там займалися, ну, для нашого міста воно взагалі не характерно. Тому в цьому є проблема. А разом з тим центр зайнятості їм пропонує сьогодні, в першу чергу їм пропонує ті роботи, от, якісь споріднені роботи, можливо, легшого характеру. Безумовно, їх не влаштовує те, що немає у нас таких заробітних плат, які вони отримали на тих підприємствах. Разом з тим, хочу сказати, що місто прийняло сьогодні велику кількість людей, які, ну, сьогодні просто якби примножили ті кадрові здобутки Білої Церкви, які є на сьогоднішній день. Мається на увазі, ну, наприклад, у нас Переселилися і живуть у нашому місті, і ми з задоволенням їх взяли на роботу, це медики, от, тому що є хірурги, от, є травматологи. От, і ми з задоволенням їх взяли на роботу, тому що це висококваліфіковані спеціалісти. Ми з задоволенням приютили у на, на, на базі нашого спортивного ліцею, обласний спортивний ліцей, який є в Білій Церкві, приїхала практично вся збірна України, юнацька збірна України по греко-римській боротьбі і з великим хорошим фахівцем, тренером. От, вони з Донецька переїхали до нас, які сьогодні працюють і в правоохоронних органах у нас, от, працюють і в освіті, і працюють в культурній сфері переселенці. Так що це тільки здобутки нашого міста.
Зрозуміло. Скажіть, ви, коли ми говорили, ви сказали слово багать-, багатьом допомагає церковна община Білої Церкви. У вас які знаходяться в Білій Церкві церкви, общини і як ви з ними співпрацюєте?
На території міста Біла Церква працює сьогодні тринадцять конфесій, представники тринадцяти конфесій. Це вони самі різноманітні, починає і православ'я, і іслам, і юдейська громада у нас є община, баптистські церкви, дуже широкий спектр. Скажу, що у нас є Рада церков, наша міська рада церков, і скажу, що абсолютне розуміння є всіх представників конфесій, які є у Білій Церкві. Вони між собою дружні, немає ніяких таких, ну, протистоянь, слава Богу. Ми регулярно зустрічаємося, і в мене в кабінеті зустрічаємося, особливо перед Паскою і перед Різдвом, це обов'язково такі зустрічі проводимо. Важливо те, що вони єдині сьогодні в своїх молитвах за Україну в цей непростий час. І ми на центральній площі нашого міста свій час, коли, ну, війна розпочалася і було дуже тяжко, проводили молитви за Україну щочетверга о вісімнадцятій нуль нуль. От, ми проводили, і всі представники приходили, це робили. Людей дуже багато збиралося. Тобто абсолютне розуміння і співпраця з усіма представниками конфесій, які в нашому місті є, вона присутня.
Воно сьогодні як ніколи потрібно, бо, на жаль, дуже багато загине наших патріотів, гине наших військових і людей, яких не можна навіть назвати військовими, коли сьогодні приходять повістки, їх йде мобілізація, і людина абсолютно вже не маючи військової професії, на, на жаль, дуже багато таких, скажімо, жертв людей загибає. У вас є, у вас є такі випадки, що пішли люди воювати в АТО, зону АТО, і вже їх не стало, вже сім'ї залишились без батьків?
Ну, на жаль, у нас є дванадцять сімей, Я думаю, що буде більше, тому що ми вже знаємо ті випадки і тих людей, які є загиблими, але ще їхні тіла не доставлені до нашого міста. Но ми сьогодні говоримо про дванадцять білоцерківських сімей, які зазнали втрати близько, близьких. Ми позавчора, дев'ятого березня, після мітингу, присвяченого річниці Тараса Григоровича Шевченка, народження, в дванадцять нуль нуль ми відкривали меморіальну дошку на нашій шостій школі, де, яку закінчив один із загиблих, там Ігор Каплуненко, було дуже багато людей, він був в батальйоні Кульчицького. От, а перед цим відкривали ще одну меморіальну дошку. Ми хочемо на день народження тих людей, які загинули, ну, на навчальних закладах, якщо вони вчилися в нашому місті, щоб з'явилися меморіальні дошки. Тому, на жаль, сьогодні є дванадцять загиблих наших земляків.
Скажіть, а у вас є цифри, яка кількість з вашого міста знаходиться в тій зоні?
Я скажу, що точної цифри її ніхто не знає, тому що е, ті, хто сьогодні воює на Сході, це така картина в будь-якому місті, чи в будь-якому районі, чи в будь-якому селі, е, можна знати цифру точно тільки тих, хто призивався через військкомат. Цих знаємо точно. Е, але дуже велика кількість людей просто добровільно поїхали, вступили в ті чи інші підрозділи, ну, наприклад, батальйон «Донбас», батальйон «Азов», батальйон «Айдар», от, той же самий там, от, батальйон імені Кульчицького генерала. От, вони йшли мимо від військкоматів, і тому е, про них ми дізнаємося тільки від тих, хто звідти вертається із цих підрозділів. То приблизно ми, безумовно, таку картину бачимо в кількісному складі. Ми думаємо, що десь більше двох тисяч сьогодні білоцерківців там воює на Сході. Е, в найбільше, найбільше наших жителів перебуває сьогодні, це в складі сімдесят другої окремої механізованої бригади, тому що в нашому місті вона була десь, ну, розміщена. І коли розпочалися, розпочалася війна в березні минулого року, вони в березні одні з перших поїхали, вся наша бригада поїхала, і там знаходяться до сьогоднішнього дня. Ну, от чекаємо демобілізації, про яку сказав президент України і підписав відповідні документи. Ми сподіваємося, що після вісімнадцятого березня поетапно вони всі будуть з'являтися в нашому місті.
Зрозуміло. У вас є лікарня, в якій знаходяться поранені, нам казали мешканці, ми коли проїздили, казали, що є поранені, навіть є в важкому стані, які знаходяться в Білій Церкві вже з тих учасників бойових дій, є такі в місті.
Да, у нас, на, у нас у місті є військовий госпіталь, і в військовому госпіталі там знаходяться і перебувають поранені. Вони там перебувають постійно, Починаючи з того моменту, коли розпочалася війна на Сході. Вони сьогодні є бійцями, воїнами різних підрозділів української армії, в тому числі і добровольчих батальйонів. Вони тут проходять реабілітацію, лікування і реабілітацію. Якщо комусь потрібно лікування – лікування, якщо комусь потрібна реабілітація – реабілітація. Після цього вони всі потрапляють, абсолютно всі потрапляють на відповідну медичну комісію. І ця комісія далі встановлює, або далі він отримує інвалідність і вже не повертається в військовий підрозділ, або після лікування він може повернутися, і після реабілітації він повертається в військовий підрозділ. Таких випадків, як правило, набагато більше, ніж тих, що не повертаються.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, дванадцять сімей залишилося сьогодні без, без батьків. От ці дванадцять сімей, вони мають соціальний захист, як відноситься міський голова саме до, до проблем цих сімей і сама міська рада, депутати ваш, мабуть, же ж, скільки у вас депутатів в міськраді?
У нас шістдесят депутатів.
шістдесят депутатів. От саме проблеми цих людей.
Скажу, що і я, як міський голова, мої колеги, які тут працюють у виконкомі, і депутати, всі абсолютно надають допомогу цим сім'ям. Вона різноманітна, ця допомога, починаючи від самого простого, тобто матеріальної допомоги, допомогти грошима, закінчуючи, ну, як останній випадок, дочці загиблого потрібно сприяти в вступі, вона хоче вступити в художню академію. Тобто в других сім'ях інші є якісь проблеми. Тобто і закінчуючи такими проблемами, які теж потрібно їй кожної сім'ї, да, тому що ми з ним всіма зустрічалися, ми їх всі знаємо і знаємо проблеми, які можна, і їм потрібно було б допомогти.
Тобто ви знаєте проблеми цих сімей і стараєтеся їм допомагати.
От. Але я хочу сказати, що найбільшу, безумовно, для них допомога в їхній скрутній ситуації, це всі вони отримали допомогу від нашої держави, яка була продекларована президентом України. Найбільший розмір – це шістсот тисяч, там, по-моєму, з якимись копійками шістсот тисяч. Її отримали в тому випадку, якщо є у загиблого один родич, ну, скажімо, мама. У нас є такий випадок, крім мами, у нього нікого не було, Павлуші такий. От. Якщо ж е, загиблого і дружина, і діти, е, і, і батьки живі, то той орган, через якого надається допомога, а їх два. Якщо це військовий української армії, то через Міністерство оборони. Якщо це добровольчі батальйони, то через Міністерство внутрішніх справ, Нацгвардія. Там вже є відповідні комісії, і вони приймають рішення, як надати допомогу. Ну, вона надається там, я так розумію, пропорційно. <clears throat> Але я ще раз кажу, що держава сьогодні без затримки всіх забезпечила необхідними виплатами.
Але жодна фінансова допомога не поверне людину і не, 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 не відшкодує ту моральну втрату і той, і той психологічний стан людей, які залишилися сьогодні без своїх кормильців, без своїх батьків, без своїх рідних і близьких.
Да.
І, мабуть, саме головне – це їх морально підтримувати, ці сім'ї, і щоб вони були, відчували себе потрібними в нашому суспільстві.
Через що ви б дуже правильно сказали, якщо це діти загиблих, то кожна школа, кожний клас знає цих дітей, вони там окутані підтримкою, взаємопідтримкою. От, і я думаю, що там дуже правильно це все робиться, робиться у школі. Якщо це говориться про матерів, дружин, то абсолютно всі, ну, якби під своє крило взяли вдови афганські, тому що біда спільна, от, і є чим поділитися. У нас теж є вдови афганські, сьогодні тринадцять вдів афганських. От, вони входять, зараз вже вони взяли своє товариство. І я дивився, що е, і е, певні там свята, які у нас державні є, вони вже разом там збиралися. От, е, ну, а ми теж, коли було Різдво, у нас є такі традиційні різдвяні зустрічі. Е, всі вони, і матері, і дружини, теж ми з ними зустрічалися під час різдвяних свят. Тобто робимо все для того, щоб, ви правильно сказали, вони своїм горем не залишалися на самоті.
Ви кажете, до афганські. У вас в місті є громадські організації, благодійні фонди. Як співпрацює голова міста саме з цими, з такою громадськістю, з громадськими організаціями, з благодійними фондами? І чи вони волонтери, в нас зараз модне слово, зараз у нас дев'ять мільйонів волонтерів в Україні, коли така велика кількість, і як ви співпрацюєте, чи допомагають вони вам в вашій роботі? Наскільки це суттєва допомога і отака, таке питання.
Ну, скажу, що у нас дуже розгалужена мережа громадських організацій, дуже розгалужена. От, ну, формально їх більше ста в місті, але якщо дивитися реально, які, скільки з них працює, от, то це приблизно десь тридцять організацій. От, є дуже активні, ну, скажімо, такі як громадські організації, які об'єднують чорнобильців, громадські організації, які об'єднують багатодітних, які об'єднують людей, які мають статус дітей війни. Безумовно, активно, завжди активна була і залишається організація ветеранів війни, от, афганські організації, інвалідів Чорнобиля, інвалідів війни, це різні організації. У нас дуже хороша організація, вони багато соціальних питань вирішують. Це товариство «Фенікс», яке об'єднує інвалідів, там і колясочники, і, ну, починаючи з колясочників, закінчуючи там інвалідами третьої групи, всі інваліди, більше тисячі чоловік у нашому місті. От, тому з усіма ними ми працюємо. Я тільки дуже вдячний, тому що вони багато чого підказують і багато чому допомагають. Сьогодні, ви правильно сказали, з'явилася нова категорія, як, такі як волонтери, от, ті, що забезпечують сьогодні постачання на війну тих чи інших необхідних речей, починаючи від озброєння, закінчуючи там, їжею, одягом. У нас теж є, я б відзначив би чотири-п'ять волонтерських організацій, таких потужних, дуже потужних, тому що є, ну, може там п'ять ще менше, але п'ять це дуже серйозних, от, які в місті їх всі знають, і їм вдячні сьогодні як сімдесят друга бригада, бійці сімдесят другої бригади, так і інші підрозділи, які там на сході воюють.
Мгм. Скажіть, будь ласка, а ми у вас раніше десь телекомпанія «Столиця» була десь півроку тому, відвідувала такий реабілітаційний центр «Шанс», де діти-колясочники. От теж мені цікаво, як співпрацює міська мерія сьогодні, ви як мер міста Білої Церкви саме з цим реабілітаційним центром. Там він досить серйозний, досить великі приміщення в нього, і на сьогоднішній день їх утримувати, я думаю, надскладно. І там більше вісімдесяти діточок було, ми приїздили туди до них, вони навіть співали, ці дітки. Це дійсно така проблема, бо з проблемами Сходу країни нашої, АТО, війни необ'явленої в Україні, ми, на жаль, дуже часто є, потерпають і ті люди, які дуже вразливі мешканці населення, які не можуть самостійно себе обходити, ці дітки і таке інше. Чи не сказується от саме, скажімо, брак відношення до них, якісь вони не, не, чи вони не, вибачте слово, не можу, ущемлі, не ущемлені в зв'язку з цими такими нашими серйозними економічними і військовими проблемами?
Ну, я скажу, що не, не можна говорити слово співпраця, тому що е, співпрацювати це можна, ну, скажімо, там, з громадською організацією, з політичною організацією, там, з бізнесом і так далі. А цей центр, як ви сказали, називається «Шанс», правильно, він є реабілітаційний центр для дітей, які мають захворювання на церебральний на дитячий церебральний параліч. Ми його заснували, там засновником виступає міська рада, виконком. Ми його фінансуємо повністю.
І більше п'ятнадцяти років назад була ідея створення такого центру, тому що, на жаль, в нашому місті є велика кількість таких от дітей. І в свій час ми цілий дитячий садочок віддали під цей центр. Спочатку він розпочинався для п'ятнадцяти-двадцяти дітей, але коли ці діти вже перестали бути дітьми, і їм вже стало по двадцять-двадцять п'ять років, ну, від них болячка ця ж не пішла, вони ж такими і залишилися. І тоді батьки запропонували, щоб оцей процес реабілітації для них далі, ну, продовжувався. Тому що після шкільного віку, ну що він буде вдома робити? І ми тоді вже почали робити нову програму, яка адаптувала цих, ну, вже не дітей, а вже, будемо говорити так, підлітків, людей по двадцять п'ять, по тридцять років, от, до сьогоднішнього життя. Тобто, що вони могли робити? Вони могли робити, ну, перше, це працювати на комп'ютерах, ми купили туди комп'ютери, от, займатися програмуванням, і, до речі, багато розумних людей там було. Займатися якимись тими чи іншими видами там, ручної роботи, їм доступної. Але саме головне, це те, що вони були цілий день при ділі, чимось вони займалися. Це було дуже важливо, для дітей важливо, для батьків важливо. З минулого року ми зробили зміни в статуті і назвали цей центр уже не дитячим, а змішаного типу. Тому що ми хочемо, там місця достатньо, предостатньо. Ми зараз зробили хороший ремонт, слава Богу, встигли до цих підняття цін. До кінця минулого року ми зробили хороший ремонт для того, щоб можна було зробити далі і відділення реабілітації дорослих, маючи на увазі, що сьогодні ті люди, які повертаються з війни, для них потрібна психологічна реабілітація. Ми це бачимо, ми це відчуваємо по тих перших, які з'являються в нашому місті. Но в подальшому це буде дуже багато таких от людей. Приклад афганської війни говорить, що кожний п'ятий після, після афганської війни, кожний п'ятий, да, кожний п'ятий потребував такої
тридцять відсотків мирові психологи кажуть, військовий синдром.
психологічної підготовки. Да. Тому ми до цього готуємося теж серйозно і на базі цього центру будемо надавати теж такі послуги.
Ми бачили, там дітки займаються такими прикладними мистецтвами, малюють на ляльку-мотанку, щось шиють.
Багато. І навіть спорт, і навіть спортом.
Да, це досить, досить, досить серйозно, і досить е, міська рада, видно, що ви е, переживаєте за це.
Ну, скажу, що треба належно віддати керівництву.
Тамара Михайлівна там дуже гарний керівник.
Тамара Михайлівні, да, і там всі, там ще є громадська організація Аюрведа. От, вони теж створили ще й громадську організацію. Чому вони її створили? Тому що Вони виграють багато грантів. До дітей, які мають таке захворювання, в усьому світі надзвичайно шанобливе ставлення.
Нашому.
І багато країн роблять гранти, але ці гранти треба вигравати. Ці гранти даються тільки громадським організаціям, вони не даються комунальним підприємствам, державним установам. Тому вони зробили громадську організацію Аюрведа, і ця громадська організація, вона кожен рік виграє дуже серйозні гранти, і завдяки виграним грантам і обладнання міняється, сучасне ставиться, і ремонтні роботи навіть робляться певні там по приміщеннях, ну, дивлячись, який грант. Але це залучення великої кількості позабюджетних коштів.